Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка я сам. Жив собі на світі хлопчик на ім'я Персі. Як і всі хлопчики та дівчатка, він дуже не любив вчасно лягати спати. Хатина. В якій Персі жив разом зі своєю матусею, була невелика і з грубого каменю, що його було чимало в тих місцях, і стояла якраз на кордоні між Англією і Шотландією. І хоч вони були люди незаможні, вечорами, коли у вогнищі яскраво горів торф і привітно блимала свічка, Їхній будинок здавався дуже затишним. Персі страшенно полюбляв грітися біля вогню і слухати стародавні казки, які йому розповідала матуся, або ж просто дрімати, милуючись вигадливими тінями від палахкотливого вогнища. Нарешті мама сказала, ну, Персі, уже час спати. Але Персі завжди здавалося, що ще занадто рано, і він довго сперечався з матусію, перш ніж піти. Та варто було йому лягти у своє дерев'яне ліжечко і покласти голову на подушку, як він миттю засинав міцним сном. І от якось увечері Персі так довго сперечався з матусію, що їй урвався терпець. І вона, взявши свічку, пішла собі спати, залишивши його одного біля палахкотливого вогнища. Сиди, сиди тут сам біля вогню, сказала вона Персі. От прийде стара злая фея і забере тебе, через те, що ти не слухаєшся матусі. Подумаєш, я не боюся старих злих фей. Подумків мовив персі і залишився грітися біля вогню. А в ті давні часи в кожній фермерській садибі, у кожній хатині водився свій крихітка Брауні, який щоночі спускався по каменковій трубі і наводив у будинку лад. Усе чистив і все відмивав. Матуся персі. Залишало йому біля дверей повний кухлик козячих вершків на подяку за його роботу. А вранці кухлик завжди був порожній. Ці крихітки Брауні були добродушними і привітними істотами, от тільки дуже вже легко ображалися, і горе тій господині, яка забувала залишити їм кухлики з вершками. На ранок в її будинку. Все було перекинуто до гори Дригу. До того ж, образившись, Брауні вже більше ніколи не навідувалися до такої господині. Тим часом Брауні, який приходив допомагати матусі Персі, завжди знаходив кухлики з вершками, а тому жодного разу не йшов з їхнього будинку, не прибравши все гарненько. Доки Персі та його мама міцно спали. Але в нього була дуже зла і сердита мати, ця стара злая фея просто таки ненавиділа людей, саме про неї і згадала матуся Персі, ідучи спати. Спочатку Персі був дуже задоволений, що домігся свого і залишився грітися біля вогню. Та коли вогонь почав поволі згасати, Йому стало якось не по собі, і ораз схотілося до теплого ліжечка. Він уже зібрався було встати і піти, аж раптом почув якесь шарудіння і шамотню в коминковій трубі, і за мить до кімнати стрибнув маленький Брауні. Перся аж здригнувся від несподіванки. А Брауні теж неабияк здивувався. Що Персі ще й досі не спить у своєму ліжечку. Утупившись у довгоногого Брауні з гострими вушками, персі запитав, А як тебе звати? Сам, відповів Брауні, зробивши гримасу. А тебе? Персі подумав, що Брауні пожартував і вирішив його перехитрити. Я сам, відповів він. Лови мене, я саме! крикнув Брауні і відскочив у бік. Отак От Персі й Брауні заходилися гратися біля вогню. Брауні був дуже жвавий і пруткий. Він так спритно стрибав із дерев'яного буфета на стіл, наче кішка, і скакав, і перекидався по кімнаті. Персі не міг відірвати від нього очей. Тим часом. Вогонь майже зовсім погас, і Персі взяв кочергу, аби перегорнути торф. І тут, як на лиху, одна живріюча вуглинка впала прямо на ногу крихітці Брауні, і бідолашка Брауні так голосно завала, що стара фея почула його і крикнула в коменкову трубу. Хто там тебе скривдив? От я зараз спущуся вниз, то йому це так не минеться. Злякавшись, Персі шмигнув за двері в сусідню кімнату, де стояло його дерев'яне ліжко, і заліз із головою під ковдру. Це я сам, відповів Брауні, тоді чого ж ти репетуєш і заважаєш мені спати, розсердилася стара злафея. Сам себе і лай. Слідом за цим із труби висунулася довга кістлява рука з гострими пазурами, схопила за комірець крихітку Брауні і потягла його нагору. Уранці матуся Персі знайшла кухлики з вершками на тому самому місці біля дверей, де вона залишила його напередодні. І відтоді крихітка Брауні не навідувався до її будинку. Матуся засмутилася, що втратила свого маленького помічника. Зате була дуже задоволена, що після цього вечора їй більше не доводилося двічі нагадувати Персі, що вже настав час лягати спати. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець, хочеш крила, як у птиці, Слухай казки від вовчиці.